Вітаю слухачів Українського радіо Миколаїв. В ефірі програма «Радіо День». З вами ведуча Анжеліка Топчій, за операторським пультом Наталя Квашенко.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
У грудні 2022 року набули чинності зміни до законодавства України щодо добровільної участі у загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванні. У березні 2023 року запрацював і відповідний цифровий сервіс. Хто може взяти участь у системі добровільного пенсійного страхування та які її особливості, як сплачувати добровільні внески за допомогою нового цифрового сервісу, як позначиться сплата внесків на формуванні страхового стажу і розмірі пенсій, про це поговоримо далі в програмі. З нами на прямому зв'язку заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області Ольга Галинтовська. Передусім поясніть, що таке добровільне страхування, коли і для чого воно було запроваджене.
В принципі, у нас поняття страховий внесок увійшло в обіход з 1 січня 2004 року. Тобто всі ті особи, які претендують на призначення пенсії, необхідною умовою є наявність певної кількості, визначеної законодавством, да, страхового стажу. Постає дуже гостро питання щодо страхового стажу тим особам, які, наприклад, не працюють в силу певних обставин. Як же їм будь і як їм призначать пенсії, коли вони досягнуть пенсійного віку? От тоді у нас з вами включається таке поняття, як добровільне страхування. На сьогоднішній день, враховуючи ті зміни в законодавстві, які відбулися в листопаді 2022 року, а саме був прийнятий закон про внесення змін до деяких законів України щодо спрощення механізму участі у загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванні. І на сьогоднішній день у наших громадян з'явилася можливість заключити договір про добровільну сплату страхових внесків на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, страхування дистанційно, не виходячи з дому. Цей договір заключається з органами пенсійного фонду. Це дуже зручний сервіс саме для такої категорії осіб, які, наприклад, працюють за кордоном. Це ті самі наші моряки, які отримують досить непогану заробітну плату, але при набутті віку пенсійного складається така ситуація, що недостатньо або взагалі відсутній страховий стаж. Так?
Так.
Крім того, корисний цей сервіс буде для тих осіб, які отримують, наприклад, мінімальну заробітну плату, але бажали б, щоб при виході на пенсію при розрахунку пенсійної виплати враховувалася більша заробітна плата. От тоді у нас з вами включається, вірніше, буде досить корисна функція, це заключення договору про добровільну сплату страхових внесків. Страховий внесок, да, що таке? Він чітко прив'язаний в подальшому до страхового стажу. Якщо не вистачає до мінімальної суми страхового внеску, то і страхового стажу буде мінімум. І дуже гостро ця проблема постає у тих осіб, які передпенсійного віку. Зараз особи до нас звертаються, просять обрахувати кількість стажу, тому що розуміють, що з кожним роком кількість необхідного стажу для призначення пенсії збільшується і виросте до 35 років страхового стажу, а це досить великий період, скажімо так. Тобто особа, здобувши освіту, вже повинна розпочати свою трудову діяльність, працювати офіційно для того, щоб набути на момент досягнення 60 років необхідної кількості, а саме 35 років страхового стажу. Тобто для всіх осіб, я вважаю, на мою думку, да, це є актуальним.
Угу. Яким чином можна сплачувати сьогодні ось ці добровільні внески? Тобто для цього потрібно йти кудись там до сервісних центрів, підписувати документи якісь? Чи це можна дистанційно?
По-перше, я б хотіла зауважити, що скористатись добровільною участю, да, у пенсійному страхуванні можуть як застраховані, як працюючі, так і не працюючі, для того, щоб нас з вами зрозуміли.
Так. Угу.
Але особи, які старше 16 років.
Угу.
Далі, необхідною умовою є наявність інформації про таких осіб в реєстрі, в Державному реєстрі загальнообов'язкового державного соціального страхування. Це перша умова. І, по-друге, таким особам не має бути призначено вже пенсію. Тобто це категорія осіб, які підпадають, так, під норму законодавства і можуть заключити договір добровільної сплати страхових внесків.
Угу.
І, відповідаючи на ваше питання, хочу зауважити, що ні, не потрібно звертатись до органів пенсійного фонду. Реалізована на сьогоднішній день пенсійним фондом можливість дистанційно оформити цей договір через особистий електронний кабінет на веб-порталі пенсійного фонду. Для цього громадянам потрібно авторизуватися, тобто зайти, другими словами, в свій особистий кабінет, використовуючи кваліфікаційний електронний підпис або Дія-підпис, або GovID. За допомогою цього зайти до свого електронного кабінету і зліва у нас з'явиться наявне вже меню, це договір про добровільну сплату страхових внесків. Онлайн заповнюються всі необхідні реквізити цього договору, підписується цей договір і Все.
Угу.
І реалізовується в подальшому.
Тобто дуже просто все, так. Угу.
Дуже просто, дуже легкий і простий функціонал, і кожен, хто хоче і має таке бажання, може скористатись без жодних труднощів. Крім того, хочу ще сказати такий нюанс, що не лише за себе можна заключити договір про добровільну сплату страхових внесків. Законодавством передбачено також заключення цього договору на користь третьої особи. Ну, наприклад, я мама, яка маю дитину 18 років, ну, наприклад, так?
Да, да.
І я бажаю, дитина моя вчиться, але я хочу, щоб уже в моєї дитини йшов страховий стаж. Я через свій особистий кабінет заключаю з органами пенсійного фонду договір про добровільну сплату страхових внесків на користь свого сина, зазначаючи в договорі персональні дані своєї дитини. Крім того, я самостійно визначаю, в якій сумі я буду сплачувати внески та з якою періодичністю. Тобто це право залишилося за громадянами.
Ви сказали, що треба укласти, ну, в електронній формі, зрозуміло, укладається договір з пенсійним фондом щодо сплати таких страхових внесків, так?
Так.
Це покладає на людину якісь зобов'язання, так?
Угу.
От якщо, припустимо, людина почала щомісячно перераховувати якусь суму, так, а потім, ну, припинила це робити.
Угу.
Потім знову, да, подумала, що можу я сплачувати, і почала знову. Тобто, ну, це прив'язує якось людину і дає якісь зобов'язання?
Дивіться, у нас підписання кожного договору передбачає встановлення певних прав та певних зобов'язань.
Угу.
В договорі про добровільну сплату страхових внесків зазначено як обов'язок, так, однієї сторони, це сплата страхових внесків в тій сумі, в якій особа сама й зазначила в цьому договорі.
Угу. Так.
Але жодних фінансових санкцій не передбачено за несплату. Наприклад, в силу певних обставин у людини змінились фінансові можливості, і вона вже не може сплачувати ці страхові внески, які передбачені договором.
Да, да. Угу.
То це тягне за собою лише одне – невиконання умов договору, а саме цій особі за певну кількість часу, за який вона заплатила вже страхові внески, буде зарахований страховий стаж або в збільшеному розмірі, так, заробітна плата, якщо це ми говоримо про працюючу особу. А за ту кількість, за той час, коли особи відсутня можливість сплачувати ці внески, то просто не буде інформації і відповідно не буде обрахований і стаж, і в підвищеному розмірі заробітна плата. Хочу зазначити, що договір заключається на рік.
Термін дії договору зазначено до 31 грудня поточного року. Тобто, якщо особа, припустимо, півроку проплатила, а півроку ні, то значить за останні півроку в Державному реєстрі застрахованих осіб за цю особу будуть стояти нулі, тобто не сплачено, так, страхові внески.
Угу. Так.
І на цьому до 31 грудня діє договор, після 31 грудня вже не діє договор і особа нічого не зобов'язана. Якщо особа забажає, наприклад, потім з'явиться в неї така можливість, це знову нова процедура, знову ми через електронний кабінет заключаємо договорчик, визначаємо суму, яку ми бажаємо платити, періодичність і починаємо виконувати договір.
Тобто можна щороку поновлювати, так би мовити, да, цей договір?
Можна щороку поновлювати, можливо, в цьому році в мене є можливість сплачувати 100 гривнів кожного місяця, в наступному році в мене з'явиться додаткова можливість, і я забажаю сплачувати по 500 гривень кожного місяця.
Угу. Да. Угу.
Так.
Так, а як може людина, от, яка сплачує такі добровільні внески, пересвідчити, що кошти підуть за призначенням? Тобто це відображається якось в електронному кабінеті?
Так, ця інформація обов'язково буде відображатися в електронному кабінеті. Крім того, в індивідуальних відомостях про застраховану особу в нашому реєстрі застрахованих осіб будуть зазначатися і сума, яка сплачена в вигляді заробітної плати, так, і страхові внески, які сплачені з цієї суми, і також буде зазначатися кількість страхового стажу в днях або в місяцях, ну, в залежності від того, яка сума.
Угу.
Обов'язково особа, знову ж таки, за допомогою свого особистого кабінету зможе проконтролювати, яким чином осідають всі ці кошти і всі ці відомості в реєстрі застрахованих осіб.
А чи почали вже користуватися ось цим новим цифровим сервісом на Миколаївщині?
Ну, на сьогоднішній день мені відомо декілька випадків, я б так сказала, поодинокі випадки вже є заключення такого договору. Але хочу сказати про те, що ми як територіальний орган пенсійного фонду не ведемо цієї статистики. Чому? Тому що вся ця інформація обробляється на центральному рівні, тобто Пенсійним фондом України.
Яким чином можна докупити страховий стаж? Да? Що для цього потрібно, які взагалі умови і скільки це коштує, зрештою?
Ну, для того, щоб докупити страховий стаж, особі необхідно розуміти про те, чи потрібно, по-перше, да, чи потрібно докупити.
Так, да.
Для цього особи звертаються до, як правило, це особи передпенсійного віку, наприклад, за рік до пенсії ми починаємо збирати документи, ну, збирати, аналізувати документи, звертаються такі особи до органів пенсійного фонду з проханням обрахувати кількість страхового стажу, і тоді розпочинається у нас робота з документами. Наприклад, порахували ми, що особі не вистачає півроку або рік для необхідної кількості страхового стажу. І ми пропонуємо звернутися до податкової служби для того, щоб заключити договірчик, зазначаємо кількість стажу, да, і про те, що не вистачає півроку. І вже особа з цією інформацією йде до податкової, які вже в свою чергу розраховують і саме суму, яку потрібно сплатити людині для того, щоб докупити півроку стажу.
Угу.
Людина сама визначає період, за який вона хоче здійснити цю покупку. Хочу зазначити про те, що докупити необхідну кількість страхового стажу можливо лише за той період, коли людина не працювала, вона не була застрахованою особою. Тобто от такі проміжки часу, да, коли особа не працювала, оце тільки тоді можна докупити цей стаж.
Угу.
Що стосується суми, то це вже податкова служба більше, це її компетенція, вони обраховують, орієнтують особу і одноразовою сумою сплачується. Ці кошти сплачуються, які в свою чергу потім осідають в Державному реєстрі застрахованих осіб. В такій довідці, як наші слухачі, я впевнена, знають про таку довідку, бо часто звертаються, ОК5. І там зазначається цей період, за який особа здійснила покупку стажу. Я б хотіла поділити наших слухачів, да, на дві категорії.
Угу.
Перша категорія – це ті особи, які не працюють. Тобто вони не офіційно не працюють.
Так. Угу.
Для таких осіб буде корисним сплачувати страховий внесок не менше мінімального. Що це значить? Кожного року у нас збільшується мінімальна заробітна плата, від якої напряму залежить розмір мінімального страхового внеску.
Угу.
От на сьогоднішній день у нас мінімальна заробітна плата становить 6700. 22% від цієї суми буде складати 1474. Що це значить? Значить, тим людям, які не працюють, але виявили бажання заключити з органами пенсійного фонду договір про добровільну сплату страхових внесків, то таким особам для того, щоб до страхового стажу був зарахований повний місяць, необхідно сплатити страховий внесок у розмірі не менше, ніж 1474.
Угу.
І тоді місяць буде зарахований повністю до страхового стажу. Друга категорія наших слухачів – це ті особи, які вже працюють, але отримують заробітну плату, ну, наприклад, в мінімальному розмірі, або це 1700 на сьогодні, так? Або отримують, наприклад, 10 тисяч гривень, але бажають, щоб в майбутньому при розрахунку пенсії В розрахунок пенсії, вірніше, приймала участь зарплата в більшій сумі, не 10 тисяч щомісяця, да, а, наприклад, там 15 тисяч щомісяця, то такі особи вже за власним бажанням обирають, яку кількість цього страхового внеску, вірніше, добровільного внеску, да, вони забажають сплачувати щомісяця. Тому що на 90% розмір майбутньої пенсії залежить саме від заробітної плати, яку одержувала особа в період своєї трудової діяльності. На сьогодні з'явилася можливість сплачувати благодійні внески. Знову ж таки, ця можливість є як у фізичних, так і у юридичних осіб сплачувати благодійні внески через особистий кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду. Благодійні внески можуть бути як персоналізовані, так і неперсоналізовані. Що мається на увазі? Персоналізовані – це якщо особа бажає допомогти конкретному пенсіонеру. Мова зараз іде лише про пенсіонерів, які перебувають на обліку в пенсійному фонді. То така особа може допомогти конкретному пенсіонеру, сплативши благодійний внесок в розмірі такому, в якому забажає самостійно. Основною умовою є те, що 70% від благодійного внеску потрапляє на рахунок саме пенсіонера, а 30% попадає до бюджету пенсійного фонду. Ті благодійні внески, які не персоналізовані, то ці суми коштів потрапляють відразу до бюджету пенсійного фонду і виплачуються, використовуються для виплати пенсії абсолютно усім пенсіонерам. Це ще таке нововведення, яке з'явилося досить недавно і реалізовано функціонал на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду.
Дякую вам за роз'яснення. З нами на зв'язку була заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області Ольга Галинтовська. Говорили про добровільні страхові внески, завдяки яким можна продовжити формувати свій страховий стаж, а також забезпечити вищий розмір пенсії як для себе, так і потурбуватись за майбутнє своїх близьких і рідних у похилому віці. На цьому завершуємо програму «Радіодень». На все добре, до зустрічі в ефірі.